Екопродукт дві тисячі чотирнадцять. На ринку «Шувар» розпочалась дводенна виставка-ярмарок органічних продуктів та медоваріння. Споживачам пропонують широкий вибір молочних виробів – масло, сметану, кефір чи сири, які живуть п'ять-сім днів.
Кефір, кефір, сметана і ряжанка виготовлена у нас термостатним способом. Це як вироблялася продукція в радянський час. Заквашена, розлита в тару і поставлена в термостатну камеру.
Вироби бджільництва пропонує Гільдія медоварів України. Тут і поживний мед, натуральна косметика, медові напої за рецептами ще княжих часів.
Вони по кріпості не можуть бути більше шістнадцяти відсотків. В них не повинно бути спиртів важких. Медовий спирт, він утворюється за рахунок натурального бродіння меду. Невелика кількість, вона організму не, не, не шкодить.
Покупці асортиментом задоволені.
Це корисно для здоров'я. Більше привична така продукція. І дуже добре, що є така в продажі. Це дуже приємно.
Ярмарки органічної продукції потрібні споживачам, певні Федерації органічного руху України.
Якщо люди турбуються більше про власне здоров'я, про здоров'я своєї родини, своїх дітей, тому варто увагу звертати на ті продукти, які виробляються значно більшим контролем, це саме органічні продукти.
Органічне виробництво в Україні потребує дерегуляції, певні закордонні експерти, бо від такої діяльності вигоду отримують всі.
Because uh, organic agriculture
Органічне виробництво сільськогосподарської продукції – це багатофункціональне питання. Якщо ми підтримуємо таких виробників, ми підтримуємо збереження довкілля, чисту воду і чистоту інших природних ресурсів.
У майбутньому на ринку «Шувар» проведуть міжнародну екоконференцію.